Друзі, вітаю вас на нашому майданчику AutoPoint. У нас з'являється така класна тачка в продажі. Це у нас Audi A4 2018 року, Америка, 2 літра FSI мотор, TFSI турбірований на автоматі, на звичайному. Автомобіль це у нас вже в новій морді. Ну, дизайн мені дуже, дуже подобається. Автомобіль в кольорі мокрий асфальт. Автомобіля LED-оптика встановлена, є такий сектор підсвітки повороту. Коли вмикається поворот, підсвічується окремий сектор, щоб була змога побачити, куди повертати. Автомобіль у нас привезений з Америки. По пошкодженнях, в принципі, подивитись по VIN-коду. VIN-код буде закріплений під відео. Що так? Так, у нас я бачу, що людина як любила цю машину, зробила візуально все, що могла. Тобто автомобіль виглядає дуже класно. Автомобіль у нас на таких класних пофарбованих чорних дисках. Це у нас 18, здається. Да. Це у нас 18. Спереді у нас непогана стоїть гума, в принципі. Ззаді у нас інша гума, Bridgestone, але також гарна резина. Комплектація автомобіля класна, у нас є безключовий доступ, так як я говорив, вже класні фари. В автомобілі у нас встановлена також максимальна задня оптика, тобто це бігаючий поворотник, повністю ледовський фонарь, дві труби. Агресивно виглядає автомобіль. Ну, якби 2 літра турбо, 220, якщо я не помиляюсь, кінських сил, чи 230, їде вона дійсно класно. По багажнику зразу. Багажник, в принципі, доволі великий, глибокий. Єдине, що пройом, так як це у нас седан, не самий більший, але, в принципі, туди можна нагрузити багато речей. Так, під полом в багажнику у нас знаходиться додаткова докатка, також під докаткою встановлений акумулятор ззаді, це, я так розумію, для кращого збалансування ваги. Класна обшивочка, все ціленьке по автомобілю. Тут багажник також, в принципі, в гарному стані. Також в автомобілі встановлена заводська камера заднього виду. Що стосується салону, у нас автомобіль на шкіряному салоні. Є така вставочка класна під алюміній. В принципі, карта в гарному стані, сидіння також все чистеньке. Тут у нас хлопці недавно їздили на тест-драйв, трошки забруднили, ну, помиємо, нічого, помиємо. Також у нас є така класна підсвітка Audi як проекція. Також у нас підсвічуються ці накладки S-Line. Карта також в гарному стані, все ціленьке. Ну, в автомобілі 80 тисяч пробігу, по салону вона і має бути гарна. Ми всі знаємо, яка проблема Америки, це не салон. Та ну, звісно, це не божественний Меган, ну пойде. По салону. По салону тут претензій взагалі ніяких нема, зроблено все класно, виглядає бомба, все прям, особливо оцей їхній штурвал КПП, це взагалі мені дуже подобається, як воно виглядає. У нас є електроручник, керування мультимедією, у нас такі класні підстаканники з підсвіткою контурною, дуже, дуже класно все виглядає. Також тут у нас є зарядки, AUX, я так розумію, місце для ключа, він, скоріше за все, тут заряджається, керування регулюється у нас підлокітник по висоті. Також у нас є підігрів передніх сидінь, у нас трьохзонний клімат-контроль, у нас є для задніх пасажирів також зона своя. Запуск автомобіля з кнопкою, так як я вже говорив, безключовий доступ. Клімат-контроль виглядав взагалі просто, не знаю, це щось нове, це так як в Land Rover, напевно, в самих нових все.
У нас є підкермові пелюстки перемикання передач, дуже класно виглядає приборка. Також сидіння дуже зручні. До речі, у нас електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Також на водійському сидінні є пам'ять на два положення. Ще мені що подобається в Audi, у нас підголівники, вони регулюються не тільки вверх-вниз, а також вони регулюються вперед-назад. Тобто можна дуже зручно всістися. Також ще мені дуже подобається це зеркало без рамки. Дуже класно виглядає. Також у нас ще в автомобілі є люк. І також тут ще дуже багато чого є. Але я думаю, що це вже, напевно, потрібно знімати повний огляд на цей автомобіль, щоб нам розповісти все, що є в цьому автомобілі. По місту ззаді. Так як це у нас Audi A4, то, в принципі, вона така компактна, але місця тут більше, ніж достатньо, я вважаю. Є така виямка під голову для голови, тобто головою ми не впираємося, місця над головою, ну, в принципі, небагато, але ще вистачає. Сижу я ще сам за собою, місце тут ще 20 см перед ногами. Є така підсвітка у нас в нішах для ніг. У нас, до речі, в автомобілі вже послані Єва килимки. Великий плюс для нового власника, вже не потрібно буде цим заморочуватися. Так як я говорив, у нас третя зона клімат-контроля керується. Тут ми можемо просто виставляти температуру окремо. Є у нас розетка для зарядки ваших пристроїв, зручний доволі підлокітник. Також у нас є тут можливість скласти окремо середню частину для того, щоб якісь габаритні речі перевести. В принципі, цього все є. Також LED такі класні підсвіточки. Є окремо свій склопіднімач, в принципі, тут сіточки такі, все для того, щоб доволі комфортно подорожувати, в даному автомобілі є. Сидіти тут зручно. Отже, друзі, запрошуємо вас на майданчик AutoPOINT за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, 19 для огляду та перевірки даного автомобіля. Чекаємо вас у нас на майданчику.